Арктика за останні десятиліття стала епіцентром змін, які демонструють масштаб і наслідки глобального потепління. Вчені прогнозують, що всередині століття Арктика може залишитися без льоду влітку. Такі зміни в Арктиці не лише виклик для довкілля, а й поле нових геополітичних інтересів. Відкриття судноплавних маршрутів, доступ до ресурсів і посилення військової присутності свідчать, що цей регіон стає стратегічно важливим, в першу чергу для тих країн, які з ним межують. Йдеться про арктичні країни. Це держави, що мають території в Арктиці. До них належать Росія, Канада, США через Аляску, Данія через Гренландію, Норвегія, Швеція, Фінляндія та Ісландія. Раніше країни співпрацювали у рамках Арктичної ради, бо регіон, як ми вже зазначали, важливий через ресурси, природу і нові морські шляхи, які з'являються через танення льоду. Арктичну раду створили у 96-му році на основі Оттавської декларації. Це форум для співпраці між арктичними країнами, корінними народами та жителями регіону з питань сталого розвитку та охорони довкілля. Рада досліджувала зміни клімату, видобуток нафти та газу, а також арктичні морські перевезення. У 2011 році країни-члени підписали першу зобов'язуючу угоду – угоду про пошук та рятування в Арктиці. В цілому, в рамках цієї ради країни Заходу переважно шукали способу врятувати умовних арктичних моржів, а Росія, як і зазвичай, шукали спосіб всіх наїбать. Через вторгнення Росії в Україну з березня 2022 року роботу Ради поставили на паузу. 7 країн припинили співпрацю з Росією. 8 червня 2022 року вони заявили про часткове відновлення проєктів без участі Росії. Фактично відбулася поляризація процесів, і учасники Арктичної ради розбилися на два табори. Логічно, що в одному таборі опинилися країни Заходу, а в іншому – Росія. Арктика є важливим регіоном для безпеки і економіки Росії. У концепції зовнішньої політики Росії 23-го року її названо другою за пріоритетністю після близького зарубіжжя. Росія має найбільшу арктичну територію, розвинену військову інфраструктуру і північний флот із стратегічними ядерними силами на Кольському півострові. Попри втрати в Україні, її стратегічні авіаційні та морські сили залишаються потужними. Росія модернізує старі арктичні бази, проводить глушіння GPS і порушує міжнародні норми під час військових польотів. Вона може використовувати Арктику для проєктування сили в Європу та Азію, а також для тиску на США. А Північний морський шлях став інструментом контролю. Росія висуває надмірні вимоги до іноземних суден і погрожує силовими діями, що суперечать Конвенції ООН з морського права.
Природньо, що Росії за поточної ситуації досить складно протистояти в одну калітку розвиненому світові по всіх фронтах, особливо враховуючи нетривіальну діяльність болотян по всьому світі в межах локальних конфліктів і воєн. І тут на допомогу Росії приходить її новий старий союзник Китай. Китай включає Арктику у свої довгострокові плани, прагнучи посилити вплив, доступ до ресурсів і роль у регіональному управлінні. Хоча Китай не є арктичною країною, його присутність у регіоні зростає. КНР експлуатує три криголами, що використовуються для цивільних і військових досліджень, проводить наукові експедиції, тестує безпілотники і полярні літаки. Також Китай спільно з Росією проводить військові морські навчання поблизу Арктики. Китай просуває ідею Арктики як глобального надбання, щоб змінити регіональне управління на свою користь. У своїй арктичній політиці 2018 року він закликає до спільного майбутнього для людства. Через ініціативу «Полярний шовковий шлях» Китай інвестує в інфраструктуру і ресурси, зокрема навіть у країнах НАТО. Північний морський шлях скорочує маршрут з Китаю до Європи з 20 до 16 тисяч кілометрів, що робить його стратегічно важливим. Контроль над цим шляхом обіцяє значні доходи і посилює геополітичну напругу. Арктика стає ключовою точкою світових інтересів. Так, наприклад, активно точаться суперечки навколо хребта Ломоносова. Росія заявляє про свої права, доводячи, що це продовження її континентального шельфу, а Данія вважає його частиною Гренландії. Всі ці події вже впливають на політичні альянси. Вступ Швеції та Фінляндії до НАТО став не лише відповіддю на дії Росії в Україні, але й частиною арктичного протистояння. Нині формується блок НАТО, орієнтований на Арктику, що включає США, Канаду, Британію, Норвегію, Данію, Швецію та Фінляндію проти Росії. Арктичне протистояння обіцяє стати новою фазою глобальної геополітики. В такому контексті гучні заяви Дональда Трампа, озвучені напередодні його інавгурації, набувають абсолютно інших обрисів.
Гренландія нам потрібна для нацбезпеки. Мені про це казали давно, ще до балотування. Тобто про це вже давно говорять. Там приблизно 45 тисяч людей. Люди не знають, чи має Данія на це право. Якщо має, мусить віддати. Нам треба для безпеки. Це для вільного світу. Я кажу про захист вільного світу. Дивишся, навіть бінокль не потрібен. Глянеш, а там китайські кораблі всюди. Російські кораблі теж скрізь. Ми цього не допустимо.
Незважаючи на те, що поведінка Дональда Фредовича нагадує танго слона в магазині китайського фарфору, насправді це реалізація довгострокових планів США у протистоянні за Арктику.
На підтвердження наших слів пропонуємо послухати заступницю міністра оборони Кетлін Гікс на презентації надсекретної арктичної стратегії Сполучених Штатів у Пентагоні влітку цього року. Ну і важливо зазначити, що стратегія напрацьовувалася і затверджувалася в час крепкого президентства демократа Джо Байдена.
Арктика стратегічно важлива для національної безпеки США. Наші сили можуть досягти будь-якого театру в північній півкулі через Арктику. Проте танення арктичних льодовиків відкриває нові морські шляхи та привертає увагу КНР і Росії. Хоч КНР не арктична держава, вона прагне більшого впливу, доступу та голосу в управлінні регіоном. Це турбує, бо це єдиний стратегічний суперник з волею і засобами змінити міжнародний порядок. Тому ми називаємо КНР нашим головним викликом. Водночас Росія і далі становить гостру загрозу безпеці та стабільності в регіоні. Попри втрати в Україні, Росія нарощує військову інфраструктуру в Арктиці та висуває надмірні претензії. Через війну в Україні міжурядова співпраця з арктичних питань стала практично неможливою. Ще більше непокоїть зростання співпраці між КНР та Росією в Арктиці комерційно, де КНР є головним спонсором російської енергетики в Арктиці і все більше у військовій сфері, де Росія і Китай проводять спільні навчання біля берегів Аляски. Усі ці виклики посилюються, бо наслідки зміни клімату швидко підвищують температуру і стоншують кригу, що уможливлює всю цю діяльність. Тож нам потрібна стратегія, яка забезпечить нашу військову готовність до цих змін, гарантуючи здатність швидко реагувати на загрози в регіоні та на загальні вимоги, які вони ставлять перед нашими силами.
Так, Дональда Трампа скільки завгодно можна називати неелегантним та імпульсивним, але ніколи не варто забувати, що Штати в першу чергу країна-система, де стратегічне бачення завжди відіграє вирішальну роль. А в даному випадку, як бачимо, і демократи, і республіканці в питаннях Арктики працювали і працюють в одному заданому векторі, правда, у різних стилях. Зрештою, якщо все підсумувати, зазіхання Фредовича на Гренландію, наїзди на Канаду і навіть згадки про Панамський канал можна абсолютно логічно пояснити бажанням США не пропустити великий двіж з розпилу арктичних ніштяків, опанування надр регіону та прокладення нових торгівельних шляхів, що в подальшому матимуть суттєвий вплив на баланс сил у світі. В такому порядку денному для нас, українців, відкритим залишається лише одне питання: а де ми в этом всьому празднике жизни? Але, як то кажуть, це вже зовсім інша історія.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.